Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop, і сьогодні ми розглянемо одну з найбільш обговорюваних моделей футбольних бутс від Nike Phantom G X Pro. Ці бутси створені для гравців, які прагнуть досконалості в контролі м'яча, точності передач та комфорту під час гри на натуральних трав'яних полях. Давайте прямо зараз дізнаємося, чим саме Phantom G X Pro можуть вас вразити і чи варті вони уваги. Підтримуйте український спортивний контент. Поїхали! Перед вами бутси Phantom G X категорії Pro, а це означає, що буде цікавенько. На перший погляд Phantom G X Pro справляють враження мінімалістичного, але надзвичайно стильного взуття. Їхній лаконічний силует чудово доповнений текстурованими деталями, які мають не лише естетичне, а й функціональне значення. По ним видно, що вони заточені під швидкість на контроль. З чого ж зроблені Phantom G X? По-перше, це синтетична шкіра. Основний матеріал верху є зносостійким і забезпечує надійну фіксацію стопи. Завдяки цьому бутси чудово підходять для інтенсивних ігор. По-друге, це покриття Nike Skin. Верхня частина бутс має тонке, але міцне покриття Nike Skin, яке забезпечує природне відчуття м'яча. Це покриття не лише підвищує контроль у складних умовах, але й робить бутси легшими. А текстурована поверхня у ключових зонах, носок і внутрішня частина стопи, сприяє більш точному контакту з м'ячем, що особливо важливо для атакуючих півзахисників та нападників. Ну і козирна фішка – це асиметрична шнурівка. Ця особливість відкриває більше площі для ударів, що підвищує їхню точність і силу. Саме таке поєднання матеріалів робить Phantom G X ідеальним вибором для тих, хто прагне максимальної продуктивності. Підошва розроблена для натуральних трав'яних полів із твердим покриттям і забезпечує максимальну стабільність під час гри. Досить ефективне рішення з гібридними шипами. Поєднання конічних і лезоподібних шипів дозволяє зберігати впевненість у будь-яких ігрових ситуаціях. Конічні шипи сприяють маневреності, а лезоподібні забезпечують краще зчеплення під час ривків. Також підошва більш підсилена, що забезпечує оптимальний баланс між жорсткістю та гнучкістю. Це дає змогу швидко змінювати напрямок і розвивати високу швидкість. Phantom G X відрізняються чудовою посадкою, яка підійде гравцям із різними формами стопи. Матеріал всередині взуття додає комфорту і запобігає ковзанню стопи. Ергономічний крій дозволяє бутсам адаптуватися до стопи, забезпечуючи щільну, але комфортну фіксацію. Ну і звичайно, що конструкцію було полегшено. Бутси не обтяжують ногу навіть під час довгих матчів, що допомагає зберегти енергію. Nike Phantom G X Pro – це універсальне і стильне рішення для футболістів, які цінують контроль, комфорт і надійність. Завдяки покриттю Nike Skin, асиметричній шнурівці та вдосконаленій підошві, ці бутси дозволяють вам розкрити свій потенціал на максимум.
Друзі, а якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайки, залишайте коментарі, діліться своїм досвідом гри у фантомах. Придбати цю модель ви можете в нашому магазині Soccer Shop, онлайн або в нашому шоурумі в Києві. Усі деталі в описі під відео. Дякуємо за увагу, підтримуйте український спортивний контент і до нових зустрічей на каналі Soccer Shop.